Сприятлива погода допомагає дорожникам втілювати плани у реальність. 19 квітня у Тернополі продовжили ремонтувати шляхи. У міськраді кажуть, в першу чергу латають дороги в центрі, проте не забувають і про віддалені від нього вулиці.
На даний час проводиться влаштування вирівнюючого шару на ділянці вулиці 15 квітня, ділянка від Бойчуків до вулиці Київської. Ну, я думаю, що ви бачите, як працює наша техніка. Зараз працює асфальтоукладчик, два катка зразу укатуємо. Проведена підґрунтовка, дотримуємося трошки важко, звичайно, нашим працівникам і людям, напевно, важко. Але мусимо перетерпіти, тому що дороги потрібно ремонтувати.
В першу чергу треба ремонтувати ті дороги, де великий наплив транспорту, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Їх перелік уже склали.
Максимально всі зусилля, які маємо, зараз кидаємо на те, щоб в першу чергу відремонтувати дороги. Є вибрані перелік доріг, які першочергові, які ми зобов'язані закінчити ремонти до початку Великодніх свят. Це 15 квітня, Живова, Пирогова, Горбатий міст в сторону до східного масиву вулиця Дівоча, Збаражський поворот, вулиця Текстильна, вулиця Руська, Ватутіна і так далі. Там цілий ряд вулиць є.
На даний час, каже Олег Вітик, матеріалу та працівників достатньо, щоб вчасно закінчити роботи на цих дорогах.